Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Цьомки, добрий вечір!
Левчику, ти знаєш, що зараз канікули, а це означає, що в дітей дуже багато вільного часу. І вони можуть більше займатися своєю улюбленою справою.
Та улюбленою справою. Знаєш, діти зараз сідають за комп'ютер, грають ці ігри, Майнкрафт, і кубики, рубики, шмубики перекладають, сидять, не рухаються. Адже треба рухатися, треба розважатися.
Я розумію, що ти говориш. Потрібно займатися якимось корисними речами. Ну, наприклад, можна помалювати, чи щось вирізати з кольорового паперу, зробити якісь аплікації, можна щось зліпити з пластиліну. І кінець кінців можна прочитати цікаву книжку.
Та можна, але це все вдома. А деякі діти не можуть вдома сидіти, вони хочуть рухатись. Наприклад, працюють ковзани.
Угу.
Ковзанки, працюють траси для таких в парках лижі, на лижах ходити, спеціально прокладені. На санчатах з гірки можна в парку спускатися.
Угу. Угу.
Можна розліпити бабу снігу, кидатися сніжками, тобто дихати повітрям і себе гартувати. Ось.
А ще можна піти до подруги і цікаво провести час. Ну, подивитися на нові ляльки, тому що, ну, Левчику, ну ж були новорічні подарунки, так? А ще Миколайчик приніс подарунки. Можна от поспілкуватися з подругою і подивитися, які подарунки їм поставили під ялиночку і під подушечку.
А мені здається, що треба зробити якесь новорічне чудо.
Новорічне чудо? Ха! А яке новорічне чудо?
Ну, а ми наших друзів цьомок попросимо зробити таке чудо. Тобто, щоб у нас зараз з'явилися знову наші гості, так несподівано, які десь відпочивають, і вони тут з'являться.
Ну, давай ми зараз попросимо наших помічників цьомок, щоб нашу студію принесли гостя. Готовий? Ну, давай, готовий.
Чекай, чекай, я мушу попередити дітей.
Давай.
Шановні наші юні глядачі, не повторюйте за нами те, що ми зараз будемо чаклувати тут і робити руками. Тому що одне необережне слово, один необережний рух, і у вас вдома може з'явитися раптом гість. Знаєте хто?
Який? Хто?
Слон!
Бегемот на дивані як розляжеться, або дракон як влетить в вашу хату. Так що ви будьте обережні, тільки слідкуйте.
Левчику, Левчику, не лякай дітей. <laughs> Що ти лякаєш?
Хе-хе-хе.
Ну, взагалі такого статися не може. А знаєш чому? Навіть якщо і діточки запам'ятають віршик і попросять віршиком з'явитися гостя в їхній кімнаті, цього не станеться. А знаєте чому?
Чому?
Тому що чарівні цьомки є тільки Левка Дурка і Аеліти.
А, правда, цьому ж тільки в нас, правда, молодець.
Ну що, давай?
Так.
Давай, готовий?
Готовий.
Читаємо заклинання. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага! Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо? <laughs> Ми бачимо Настю!
Ой, куди це я попала? Де це я?
Як де це? Ти бачиш Левка Дурка і Аеліту. А це означає, що ти потрапила на нашу передачу «Цьомки на добраніч». Ой, а я бачу, що ти одягнена в тапочках і зовсім по-домашньому.
Так. Такі домашні.
Ти...
Ти вдома була, правда, мабуть? Я думаю, що вже вечір ти була вдома. А як сталося, ти почула, що тебе щось підхопило, так? І понесло.
Так.
Ти не перелякалася?
Ні.
А чим ти займалася вдома?
Я малювала малюнок.
Вау!
Ой!
А можна я потримаю?
Добре.
Ой, а можна я нашим юним глядачам цей малюночок покажу?
Можна.
Увага! Подивіться. Подивіться. Це малювала наша Настенька. Будь ласка, тримай поки що, потім я його ще.
Настуся, яка ти молодець, яка ти талановита. Але я знаю, якщо дівчинка талановита, то вона талановита у всьому. І я знаю, що наша Настуся дуже талановита.
О всьому.
Вона не тільки любить малювати, а ще вона любить співати.
О, співати.
Ти можеш нам заспівати?
Можу.
Можеш. А про що буде пісенька?
Про зиму.
Про зиму. О, якраз так.
О, якраз доречно, тому що всі так хочуть зими, хочуть сніжочку. І це дуже буде доречно. Будь ласка, давай я потримаю, а ти так гарно собі, як хочеш, можеш співати для наших глядачів.
А давай, Левчику, зааплодуємо. І не тільки ми будемо аплодувати, але оплесками будуть вітати нашу гостю глядачі. Ну що, готові?
Усі разом. Поклепали.
Ось зійшла зима в танок, вітром дунула сніжок, заплила узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на віках. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно. Грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Як хурделиця гуде, многі літа втім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі, мов квіти. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні вбрала лісі лози. Місяць дивні коржі у кришталеві діжі, наливає келихи морози. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, їх мороз сніжинки меле, з новим щастям рідна земле. Грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. О, щедрик, святий рік, о, щедрик,
Як гарно, яка гарна пісенька!
Дуже гарна пісня. Вона всім створила настрій, усім діткам, які вони аплодують. Подивіться, послухай, ти чуєш, Насіка, як вони аплодують?
Я чую, чую, як аплодують, мені аж в правому вушку закладає. Настусику, я знаю, що ти уже ходиш в перший клас, так? А скільки тобі років, скажи глядачам, я ж то знаю.
6.
6 років! Ха! Настуні 6 років, а вона вже така талановита, так гарно вміє співати. <laughs> Молодець! Дякую, що ти нас потішила гарною пісенькою. Левко Дурко і Аеліта кажуть тобі муа, цьомки! <laughs>
Так, але ж не можна її відправляти додому у цих домашніх таких тапинках. Треба нашим друзям, цьомкам сказати, що вони негайно її доставили додому.
Так, Настусику, я думаю, тобі не дуже хочеться <laughs> сідати в автобус в тапочках, правда? <laughs> Тебе зараз наші цьомки віднесуть додому. Ми зараз цьомок попросимо.
Так.
Так, ну що, готовий, Левчику?
Тримай малюночок, ще покажеш своїм рідним усім, добре?
Тримай свій малюночок. А що ти віддав малюночок? А я думала, Настя нам... А ну, кажи, що ти кажеш?
Хочете, подарую вам.
Так, я дуже хочу.
От яка добра дитина!
Ось такий малюночок подарувала нам Настічка.
Добре.
Ось так, це вже буде мій подаруночок. А зараз ми, Настусю, тебе відправляємо додому. Ти готова? Левку, ти готовий?
Так.
Давай пригадай слова, щоб ти нічого не забув.
Я слухаюсь тебе, бо це цьомки тебе дуже слухаються, а я повторюю за тобою, будь ласка.
Бо ти розумієш, якщо ми щось можемо сплутати, Настю віднесуть не додому, а невідомо куди, десь на північний полюс.
Нічого, я думаю, що вона потрапить додому, тому що її там чекають.
<laughs> А Настуся нічого не боїться, вона молодець. Ну що, давай, відправляємо. І <clears throat> дякуєм, було приємно.
Емо. Приємно.
І надіємось, взаємно.
Ємно.
А тепер попросим цьому
Цьому.
забрати тебе додому.
Додому.
Левчику, я тобі скажу, що направду мені дуже сподобалась Настя. Їй всього-навсього 6 рочків, а яка вона артистична, як вона майстерно виконувала пісеньку. Ха!
А ти знаєш, Еліто, мені здається, діти споглядають нашу передачу і вже дуже багато захотіло дітей теж прийти на зустріч на нашу передачу.
Зачекай, зачекай, Левчику, я бачу, Настя уже дома сидить перед екраном і нам махає рукою.
Як швидко, фантастично, цьомки молодці.
Настусику! Дякую, дякую за пісеньку і за подаруночок, за малюночок.
Ой, дякуємо, дякуємо.
З прийдешнім новим роком тебе, Настусю!
Ой, гарно мені сподобалось. Яка наша гостя молодець.
Ой, чудо, просто чудо.
І я думаю, Левчику, що зараз хлопчики і дівчатка, які дивляться нашу передачу, <laughs> теж хочуть до нас в гості. А це можливо, тільки потрібно проявити бажання. І наші цьомки-помічники вас знайдуть і принесуть до нас. Бо я так думаю, що кожен тато, кожна мама хоче побачити своє малятко на телеекрані.
А зараз хочуть побачити тато й мама своє малятка у ліжечку.
Так, а діточки хочуть побачити <laughs> кольорові, яскраві сни. І тому ми всім вам бажаємо, щоб вам приснилися наші цьомки-помічники, які переносять у вас до нас на передачу.
Передачу.
А Левко Дурко і Аеліта всім діточкам говорять: цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч. Цьом-цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом.
Цьом-цьом!
Цьом-цьом.
Цьом-цьом!
На добраніч.
На добраніч!
Ах.